Да, шановні підписники, сьогодні у нас День матері в Україні. Я радше не знаю, що за історія цього дня. Я просто по історії літератури знаю, що сьогодні день народження Лесі Українки, видатної української поетеси, вона ж Лариса Косач, і що її вірші були, є і залишаються самою талановитою жіночою лірикою української літератури. Поряд з Гьоте, Гейне, а також Шекспіром. Ось е, ця маленька тендітна дівчинка була дуже сильна духом. Скільки років е, виповняється з дня народження Лесі Українки, я не буду рахувати, я блондинка. Це мене не стосується. Ось, а щодо любовної лірики Лесі Українки, то можу сказати, то дуже визначна лірика, то філ, ну, така трансцендентальна, філософська, гарна, не просто поезія, а ну, духовна лірика. І найкращі свої е, любовні вірші, твори вона писала реальному, реальній людині, своєму реальному коханому. Вони разом писали вірші, вони разом читали німецьку філософію, вони разом читали, вони разом творили. І згодом я е, викладу читання лірики любовної Лесі Українки, самого відомого її твору, який присвячений її самому коханому поету. Ось. То, тож сьогодні не тільки День матері, сьогодні день народження Лесі Українки. Шановні українки, я вас вітаю, я вас вітаю з вашою мужністю. Не можу навіть без сліз казати цю фразу. Я вас вітаю е, з вашою стійкістю, оскільки жінки України це, це тил чоловіків, які далеко, далеко, далеко виконують бойові розпорядження. І дякуючи їм, дякуючи нам, дякуючи нашій стійкості, ми досі ходимо під флагом України. І кожного дня можна казати дякую З С У і дякую Залужному за те, що ми живі. Ось таке моє привітання, шановні українки, вас зі святом Дня Матері. Я вас вітаю, я вам бажаю наснаги, я вам бажаю гарного настрою попри все. Я вам бажаю стійкості, бодрості. Я вам бажаю того, чого і собі бажаю. Щоб у нас було поменше повітряних тривог, поменше взагалі тривог. Всі в минулому році ми думали, що перемога буде скоро, але, на жаль, перемога не буде скоро. І зараз на порядку денному Бахмут.
Взагалі не буду коментувати, ви мене розумієте чому. Шановні українки, я вам бажаю і собі бажаю, щоб настав час не тільки кожного дня, щоб можна було спокійно фарбуватися і не відчувати докорів сумління, що ти живеш, а інші вже ні. Я нам всім бажаю перемоги. Що ж, тримаємося, шановні українки, ми того варті, матері, жінки, дружини. Тримаємося зі святом, шановні жінки.